І всім привіт! З вами pandaren. І зараз буду грати SkyWars на сервер Light Cloud. Так, я вже собі свій скін намалював. Нормальний такий скінчик получиться. Довго робив, а ми йдемо на SkyWars. Так, скоро буде гра. Добре. Ми падаємо, падаємо і оп. Сундук зразу взяв. Так. Оп. Оп, оп. Нормально вещи попалися так. Ну, буває і поліпше. Так. Скоро все залутаємо. О, меч. Мій менший. Невагомість, невагомість 2. Так. Ну і будуємося до тої дівчини. Оп. Оп. Де вона? Спасибки. Ми як починали гру, вона тут була. Ну, їй за це огромне спасибо. Спасибо. Що лишила мені свій лут. Ще огромне, огромне спасибки. Мені ще такого ніхто не робив. Так. Акуратно, щоб нас не слили. Все, перескочили. І тут же центр. Я на центрі вже. Суперсько. Я лот мог викину. Ну ні, броньку заберу, то конечно. То теж це викину. Це оп. Так, акуратно. От тут чуть не вбили. Ну як чуть не вбили? Так. Оп. Так.
О, блин, давай, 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 давай. Є! Фу. Блін. Це так. Фу. <laughs> Це було мощно, мощно. Так, я зроблю налаштування відео і яскравість на 79. Та хоча щось ліпше. По-моєму. Блін, ну це було чітко, зашибись. Чуть нас не слили, ви представляєте? Я ще це не відрегенив. Пацан, огромное спасибо. На. Так, вообще спасибо. Нормально граємо так. Оновлення сундуков. У, лелую. Сливаем. О, сильний враг. Сильний. О, блін, друге місце. Жалко, жалко. Но ничего. Всем спасибо за просмотр. Подписываемся на канал, ставим лайки. До новых встреч. С вами был Pandaren. Всем пока.